двадцять першого лютого у всьому світі відзначають День рідної мови. Напередодні цього міжнародного свята в межах проєкту «Науковці Чернігівщини дітям» у Чернігівській обласній бібліотеці для дітей говорили про мову як про Д Н К нації. Для нас, українців, рідною є українська, хоча багато років нам нав'язували радянські наративи, проте й тоді знаходились люди, які несли українське в суспільство. Багато з них поплатилися за це власним життям та волею.
От завжди знищували український дух, українську ментальність, бо мова – це не територія. Мова – це самоідентифікація і мова – це ментальність. Я хочу згадати видатного діяча світової культури, визнаного шістнадцятим, здається, з'їздом ЮНЕСКО Агатангела Кримського, який за походженням та батько татарин, мама мала кров литовсько-польську, а Агатангел Кримський приїхав до Києва для того, щоби розбудовувати українську мову, і якого потім Сталін у сорок першому році запроторив у табори за те, що він був українофілом.
Українська мова є мовою наших пращурів, про це згадується в багатьох документах, вивчених дослідниками.
Хотілося б сьогодні закцентувати увагу саме на давності української мови, яку століттями придушували. Я думаю, що всі знають про таке явище, як лінгвоцид. На сьогоднішній день завдяки науковцям відомо сім тисяч п'ятсот написів, які свідчать про давнішність української мови. І що найцікавіше, чого і я не знала навіть, а звернула увагу на те, що є і говірки Чернігівського регіону, які зафіксовані на фресках Софії Київської.
Від початку повномасштабного вторгнення українська мова стала зброєю в боротьбі з ворогом. Завдяки словам «паляниця», «Укрзалізниця» ідентифікували своїх від чужих. Питання національної ідентичності від початку Великої війни стало актуальним як ніколи. Ті, хто розмовляв у побуті російською, повністю перейшли на українську. Багато людей почали вивчати рідну мову.
Зазвичай ми знаємо, що е, мова передається від покоління до покоління, від бабусі до мами. А на сьогоднішній день цікаве твориться в нашому просторі. Молодь, оці діти передають своїм батькам мову. Вони, тобто у нас є така прірва, це батьки, а діти вчать батьків удома говорити українською, залучають і надихають їх. І про це дуже багато батьків говорить на сьогодні. Це є свідченням того, що наша нація все одно незнищенна, що би не відбувалося, а ми відроджуємося, як фенікси з попелу.